Вітаю на календарі четвер, сьоме грудня. Ви дивитесь Капрі Ньюз, найактуальніші новини Донеччини. В студії для вас працює Владислав Кухлевський і сьогодні обговоримо наступні теми. Майже п'ять мільйонів з бюджету, а вугілля досі немає. У Покровську затягують строки поставки. Особистий кабінет веб-порталу електронних послуг П Ф У. Як створити і як користуватися.
Це потрібно для того, щоб якнайшвидше оброблялася інформація, бо вона обробляється в електронному вигляді.
Сезон генераторів розпочато. Рятувальники нагадують про правила пожежної безпеки.
Допускається встановлювати електрогенератор біля суцільних негорючих стін без вікон на відстані не менше одного метра.
Перекази без комісії та нові програми кредитування від Ощадбанку. Як отримати кредит?
Також буде безкоштовна до двадцяти тисяч гривень на інший банк, з карти Ощадного банку на інший банк.
Як вберегти тварин від переохолодження? Поради та рекомендації ветеринара.
Якщо крига, якщо сіллю посипається, то бажано і до взуття, особливо собачок мілких пород, взувати.
Перше місце у срібній лізі. Футболісти з Мирнограда продовжують прославляти Донеччину.
Привезли додому, скажімо так, медалі, порадували батьків, порадували себе, тренера, команду.
Випуск новин традиційно розпочинаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію на Донеччині. За минулу добу армія Р Ф завдала чотирнадцять ударів по цивільному населенню. Росіяни били з авіації, Ер Ес Зе Ве «Смерч», «Град», З Р К С триста, танків, артилерії. Під вогнем перебували десять населених пунктів: міста Авдіївка, Курахове, Сіверськ, Часів Яр, селища Андріївка, Північне, села Богатир, Ласточкине, Неліпівка, Семенівка. Руйнувань зазнали десять цивільних об'єктів, житловий будинок, підприємство, ангари, екскаватор, залізнична колія, ЛЕП, тепломережа. По Авдіївці окупанти вдарили з авіації і танків, поранили двох мирних мешканців. Ракету С триста Росія спрямувала на селище Андріївка, травмовано цивільну особу. Ще одна людина отримала поранення внаслідок артобстрілу Неліпівки. Сіверськ російські війська накрили градами, снаряди влучили у багатоквартирний будинок. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Майже п'ять мільйонів з бюджету, а вугілля досі немає. У Покровську затягують строки поставки. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
На календарі сьоме грудня. Покровська громада, яка повинна була отримати вугілля ще у жовтні, аби підтримувати життєдіяльність інфраструктурних об'єктів, і досі без твердого палива. Договір з фірмою «Вугілля Дон Прайм» на п'ять бюджетних мільйонів, власника якої пов'язують з фінансуванням тероризму та який став причиною відкриття кримінального провадження проти Сергія Добряка, став для громадськості справжнім кримінальним серіалом. Спочатку Покровська ем ве а створила дискримінаційні умови для інших учасників ринку, тим самим організував перемогу фірмі з темним минулим. Потім, порушивши чинне законодавство, Сергій Добряк змінює марку вугілля додатковою угодою. Марку «Д», яка була вказана у тендері і яку не видобувають на підконтрольній Україні території, змінили на марку Д Г. А після нашого розслідування та відкриття кримінального провадження правоохоронними органами починається багатосерійне кіно. Вугілля немає, підрядник за попередньою домовленістю з Покровською ем ве а шукає то ліві автівки, аби завести вугілля та заплутати сліди, то саме вугілля потрібної якості. Бо те сміття, яке ми відзняли на одній з адрес, ніяк не схоже на фракцію, яка вказана у тендерній документації. Вугілля хотіли привезти із Павлограда, та навіть меншої зольності та кращої якості, ніж прописано у договорі. Проте показова вистава не дає гарантій, що якісне вугілля доставлять у повному обсязі, згідно з тендерною документацією. Потім з однієї з приватних шахт. Але по всій вірогідності знайти потрібне вугілля все ж таки не така легка справа. Тому і постійно спливають додаткові угоди на подовження строку поставки. Та й кожне вугілля з певного пласту має свої показники і відповідні сертифікати, які не будуть співпадати з тими, що вказані у тендерній документації. І одразу буде зрозуміло, звідки це вугілля було завезено. Так, додатковими угодами Покровська ем ве а навмисно затягує доставку вугілля до громади за майже п'ять бюджетних мільйонів гривень. Спочатку тверде паливо повинні були привезти до п'ятнадцятого жовтня, потім до п'ятнадцятого листопада, потім до першого грудня. А тепер, згідно п'ятої ювілейної додаткової угоди, вугілля доставлять до десятого грудня. І то не факт. А в цей час за вікном морози та холод. Проте Покровська ем ве а не квапиться. Їй би питання з кримінальними провадженнями вирішити. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій та за тими, хто хоче провернути вугільну схему на Донеччині. Далі буде.
З Авдіївки евакуювали ще чотирьох людей. У місті понад тисячу двісті жителів. Російські військові по всій лінії оборони навколо міста штурмують позиції. Десятки російських груп намагаються знайти слабкі місця в українській обороні. Вчора, шостого грудня, з міста евакуювали чотири людини. Евакуація з Авдіївки триває, проте не так активно люди погоджуються виїжджати, як в попередні тижні. Зараз у місті залишається тисяча двісті сімдесят вісім людей, розповів про ситуацію Віталій Барабаш. Особистий кабінет веб-порталу електронних послуг Пе Фе У. Як створити і як користуватися, дізнайтесь з нашого наступного сюжету. Отримувати пенсійні послуги із появою електронного кабінету стало легше і простіше. Зареєструвавшись в особистому кабінеті, ви отримаєте доступ до онлайн-сервісу фонду та весь спектр пенсійних послуг. Електронні послуги в особистому кабінеті органи пенсійного фонду надають безоплатно, з дотриманням вимог до захисту персональних даних. В особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пе Фе У українці можуть отримати багато послуг.
Що ж юридична особа може побачити в кабінеті веб-порталу Пенсійного фонду? Це перевірити стан звітування сплати Є С В, отримати інформацію про подання звітності та стану її обробки, перегляд інформації про страховий стаж працівників, отримати довідки з ку ар-кодом щодо страхового стажу чи заробітної плати працівника.
Наталія Арат наголошує, отримувати послуги онлайн мешканцям буде набагато зручніше, аніж кожного разу особисто звертатися до пенсійного фонду.
Це потрібно для того, щоб якнайшвидше оброблялась інформація, бо вона обробляється в електронному вигляді, і заява, оброблена людини, мешканця області, йшла на виплату.
Звернутися за послугами пенсійного фонду на Донеччині мешканці можуть навіть за межами області, адже фахівці працюють за принципом екстериторіальності.
Ваша реєстрація або ваша прописка, вона тут не має е, значення. Тобто ви приходите в будь-якій області, в будь-який пункт і звертаєтесь навіть за призначенням пенсії з будь-яким питанням.
Аби зареєструватися на електронному порталі Пенсійного фонду України, вам потрібно особисто звернутися до територіального органу Пенсійного фонду для оформлення заяви на реєстрацію. Завершіть реєстрацію, зайшовши на веб-портал Пе Фе У і виберіть пункт меню «Реєстрація» в закладці «Реєстрація за заявою». Заповніть реєстраційну форму. Після реєстрації на введену вами електронну адресу прийде лист, необхідний для підтвердження реєстрації. Після підтвердження реєстрації ви отримаєте повідомлення веб-порталу про успішне закінчення реєстрації.
Згідно з дослідженням сервісу з пошуку роботи, в листопаді розмір середньої заробітної плати по Україні зріс до вісімнадцяти тисяч п'ятсот гривень. Крім того, вперше за дві тисячі двадцять третій рік на ринку праці зросла конкуренція серед шукачів, але говорити про подолання дефіциту кадрів ще зарано. Сезон генераторів розпочато. Рятувальники нагадують про правила пожежної безпеки. Подробиці дивіться далі. На сьогоднішній день чимало людей використовують альтернативні джерела електроенергії. Дуже важливо дотримуватись техніки безпеки при використанні генераторів, адже порушення цих правил може стати причиною пожежі чи інших трагічних випадків. Адже такі девайси є джерелом підвищеної небезпеки у разі несправності чи неправильному користуванні. Щоб запобігти таким випадкам, рятувальники провели інформаційно-роз'яснювальний рейд з жителями Покровська.
Д С Н С пропонує купувати лише сертифіковану продукцію тільки в ліцензованих точках продажу та уважно дотримуватись інструкції виробника. Розміщення та експлуатація електрогенераторів. Генератор необхідно розміщувати зовні будівлі, бажано під навісом, або в окремому технічному просторому приміщенні з працюючою вентиляцією і можливістю провітрювання. Відстань від генератора до суміжних об'єктів, будівель, стін з вікнами, автомобілів тощо, не менше шести метрів. Допускається встановлювати електрогенератор біля суцільних негорючих стін без вікон на відстані не менше одного метра.
За словами працівників Д С Н С, генератори потрібно встановлювати на рівному та надійному майданчику. Експлуатацію генератора потрібно здійснювати за відповідно технічної документації та рекомендації виробника.
Перед пуском генератора необхідно перевірити стан електропроводки та споживачів, усунути їх пошкодження, якщо вони є. Також необхідно уникати контакту силових контурів генератора з водою та іншими предметами. Генератор не бажано вмикати в умовах підвищеної вологості під час дощу або снігу. Під час роботи електрогенератора контролюйте його технічний стан.
В ході бесіди людям було роз'яснено основні правила користування генераторів.
Що паливо повинно бути в окремій канистрі, в окремому приміщенні зберігається. Дозаправка не роб... не робиться, поки використовується, вже тільки коли охолоне, відпочине. Щоб були обережні та уважні.
Дуже дякую за цю пам'ятку. Якщо будемо використовувати ці генератори, будемо придержуватися цих правил. Так, звісно, нагадувати це потрібно, і я вважаю, що ну, деякі люди цього і не знають.
За нас так турбуєтеся, що, щоб всі були живі, здорові, що ми дотримувалися. Ми дорослі люди, і я думаю, що все буде гаразд, ми дотримуємось. Життя – це головне.
Працівник Д С Н С розповіла, я все дотримуюсь і буду другим розказувати за це.
От, дуже дякую, що ще раз напомнили.
Це ж врятує життя, наше життя, наша безпека.
Они делают правильное дело, рассказывают, ходят, да, помогают людям.
Працівники Д С Н С правильно роблять, що попереджають людей е, з такими заходами, як тримання, да, правил пожежної безпеки з роботи з генераторами. Треба ставити на відстані шість метрів від житла, не дозаправляти, використовувати до повної бензину, витрати бензину.
Це дуже правильно. Це дуже правильно, тому що в нас вже була тут пожежа. Ми, ви знаєте, да, горіли ларьки, тому ми дуже обережні. І якщо от побачите, в нас діодні е, стрічки, і ми використовуємо акумулятор і то по необхідності все. А за е, пам'ятку дуже дякую.
При займанні генератора кожен громадянин зобов'язаний негайно повідомити про це службу порятунку за телефоном сто один. Знеструмити генератор, вжити за можливості заходів щодо гасіння локалізації пожежі первинними засобами пожежогасіння. Для захисту оселі від пожежі запасіться вогнегасником, бережіть себе та близьких. Перекази без комісії та нові програми кредитування від Ощадбанку. Як отримати кредит? Дивіться далі у нашому наступному сюжеті. Від першого грудня дві тисячі двадцять третього року Ощадбанк запроваджує низку інновацій, спрямованих на поліпшення обслуговування своїх клієнтів. Зміни торкнулися і здійснення переказів на інші платіжні картки.
Клієнти, які будуть здійснювати перекази з картки на картку всередині Ощадного банку, тобто з картки Ощада на картку Ощада, буде здійснювати це безкоштовно. До сьогодні це було три гривні. Деякі наші клієнти отримували смс-ки, деякі ні. Безкоштовно на будь-яку суму. Також буде безкоштовно до двадцяти тисяч гривень на інший банк, з картки Ощадного банку на інший банк.
Працює в Ощадбанку і програма кредитування п'ять, сім, дев'ять відсотків. Вона унікальна саме для тих областей, де ведуться активні бойові дії.
В чим її унікальність? Тим, що на сьогодні пропонується найнижча відсоткова ставка, тобто один відсоток для отримання якихось купівлі основних засобів або авто, автотранспортних засобів для здійснення підприємської діяльності і три відсотки для поповнення обігових коштів, для того, щоб здійснити якусь свою поточну діяльність.
Запрацювала в Ощадному банку і нова програма кредитування «Посівна без мін». За цією програмою мешканці можуть отримати кошти на професійне розмінування земельних ділянок.
Якраз для сільгоспвиробників, які на сьогодні в скрутному стані, тобто їх територія замінована і вони не мой-, не мають змоги в повному обсязі виконувати свою бізнес-діяльність. Для цього банк пропонує до тридцяти шести місяців до ста п'ятдесяти мільйонів кредит для розмінування до трьох років. Відсоткова ставка три відсотки.
Аби скористатися послугами кредитів, вам потрібно заповнити онлайн-заявку на сайті Ощадбанку або звернутися до будь-якого відділення Ощадбанку. Допомогу в оформленні вам надасть відповідний фахівець. У разі виникнення будь-яких питань звертайтеся до контактного центру Ощадного банку за номером нуль вісімсот двісті десять вісімсот. Укренерго повідомляє про дефіцит в енергосистемі. Споживання через похолодання перевищує прогнозоване на два і сім відсотка. Це еквівалентно роботі двох додаткових блоків теплових електростанцій. Але на електростанціях наразі немає вільних потужностей. Довелося залучати аварійну допомогу від Словаччини, Румунії та Польщі як екстрений захід для балансування енергосистеми. В Укренерго закликають українців ощадливо споживати електрику. Як вберегти тварин від переохолодження? Поради та рекомендації ветеринара. Дивіться далі.
Зимовий період є найважчим для тварин та їх власників. Якщо людям морози просто неприємні, то для чотирилапих друзів цей період пережити вкрай важко. Тож лікар-ветеринар розповів, як підготувати свою тваринку, аби вона із легкістю могла пережити холоди.
Перехолодження відбувається найчастіше, коли у нас не тільки мінусова температура, а ще й підвищена вологість. До речі, до нашого, для нашого регіону це притаманно. Якщо більше шістдесяти-шістдесяти п'яти процентів, то переохладитися можна досить швидко. Тому, коли виходимо на двір, не забуваємо, якщо це не пухнаста тваринка з досить потужним підшерстком, то все-таки краще щось вдягати.
Дуже важливий пункт у підготовці до зими є одяг для тварин, особливо для короткошерстих та безшерстих. Під час підбору верхнього одягу ви повинні пам'ятати, що розмір має відповідати параметрам тварини. Одяг має бути в міру теплим і зручним. Не менш актуальним буде придбання головних уборів для собак, особливо для дрібних порід, бо внаслідок холоду загострюються захворювання вух.
Якщо крига, якщо сіллю посипається, то бажано і до взуття, особливо собачок мілких пород, взувати.
Асортимент одягу для тварин не поступається людському. Куртки, які не промокають, шапки, носки та навіть чобітки – усе це для домашніх улюбленців.
Цінова політика йде від е, десь п'ятисот-шестисот гривень. Е, наразі, якщо це від розміру менше, менша собачка, менший розмір, дорожче.
Модель, якась там утеплення, якісь там стразики, тобто якось із-за цього йти дорожче, дорожче. Е, на більш дорослих собак, на більш великих собак трошки дорожче, але приємлема ціна, там десь вісімсот, дев'ятсот, сімсот гривень також воно буває. Е, є і по триста гривень. Тобто для любої тварини підібрати нема ніяких проблем.
Навіть якщо ваш улюбленець любить зимові прогулянки, в холодну пору року необхідно бути обережним, щоб уникнути переохолоджень і обморожень та дотримуватись порад лікаря-ветеринара.
Ремонтні роботи на водогоні у Покровську завершені. п'ятого грудня на водогоні «Західний» почали усунення пориву. Через це припинилось водопостачання споживачів у центральній частині міста та мікрорайонах. Наразі йде заповнення системи централізованого водопостачання. Проте через повітряні пробки, які утворилися у системі, можливі затримки з подачею води. Перше місце у срібній лізі. Футболісти з Мирнограда продовжують прославляти Донеччину. Футбол – популярний вид спорту, який своєю енергійністю та напором дарує тисячам вболівальникам насолоду від красивої гри. Навряд чи можна знайти гру, у якої було більше прихильників, ніж у футболу. Нещодавно юні спортсмени дитячої юнацької школи з Мирнограда на турнірі у Львові показали гарну гру і тим самим прославили рідну Донеччину.
Де відбувся футбольний турнір Львів Holiday Cup Галицькі канікули двадцять двадцять три. В ньому прийняло участь близько шістдесяти команд з дев'яти областей країни. Турнір проходив в шести, в шести вікових групах. Ми вирішили також прийняти участь в цьому турнірі командою дві тисячі одинадцятого року народження. Діти показали дуже добрий результат, зайняли перше місце в срібній лізі.
За словами тренера, ця команда займається футболом приблизно шість-сім років. І вже з хлопців, які просто ганяли м'яч у дворі, вони перетворились на професіоналів.
Насамперед відволіклись від подій в нашій країні, від... розвантажились психологічно, ну і привезли додому, скажімо так, медалі, порадували батьків, порадували себе, тренера, команду.
Через повномасштабне вторгнення більшість вихованців були змушені покинути свої домівки.
Але зараз, скажімо так, кістяк ми зібрали і намагаємось виступати на міжобласних турнірах і змаганнях.
За підсумками турніру у Львові було визначено кращого гравця команди. Ним став Мурат Мамедов.
Забив більше голів, ніж мої одноклубники. Ну, і відіграв добре. Я думаю, що і нападник, і воротар – це головні гравці, тому що ну, вони як відповідають за всю команду. Спасти ну, ві- команду від такого нападу. Є у нас капітан команди, е, і е, ну, він завжди виводить нашу команду. Ну, він як головний в нашій команді.
Тренер команди весь час підтримував своїх вихованців, підбадьорював та наставляв на перемогу.
Просто я добре граю в полузащиті. Треба захищати, захищати команду, щоб, щоб не прийшли суперники до наших воріт.
Э, Я играю э, защитником передним. Центральный защитник остается, я выхожу на атаку. На угловые, на атаки и добиваю там головой. У меня удар сильный, я, получается, как добиваю, сзади стою, завершаю атаки. Футболом люблю за то, что э, тут командная игра, пас, э, как команда, э, можно бить, забивать. Но мне нравится футбол, я еще в детстве играл на улице.
Нравится по мячу бить, забивать голы. Ну вот так и понравилось. Соперники были хорошие. М, с- Ну, первая игра с ВК Львивом была, пропустили такой э, не самый хороший мяч. Второй э, три ноль проиграли, пропустили девятку. А третья игра выиграли и четвертую тоже. Ну и пятую тоже.
Выиграли, это хорошо. Ну, не знаю, я старался, помогал команде, э, партнеры в защите тоже помогали, получалось.
Спортсмени кажуть, продовжують наполегливо тренуватися далі, аби гідно виступати на майбутніх змаганнях та прославляти рідну Донеччину. У свою чергу колектив телебачення «Капрі» вітає футболістів з перемогою та бажає нових досягнень та наснаги. Нещодавно у Новогродівці жінки літнього віку долучилися до волонтерської діяльності та розпочали в'язати шкарпетки для наших захисників. Першу партію майстрині дуже поспішали підготувати саме до Дня Збройних сил України, щоб тим самим привітати захисників зі святом. Зробили навіть окремо маленького розміру та відповідного кольору для жінок-захисниць. На завершення дізнаємось прогноз погоди на завтра, восьме грудня. У Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Сніг, який розпочнеться вранці, повинен закінчитися до обіду. Ввечері він піде знову, проте буде значно слабкішим. Температура коливатиметься від мінус двох градусів вночі до нуля градусів вдень. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте «Капрі», адже ми працюємо саме для вас. Мирного вечора та бережіть себе.